Вітаю, дітки! Відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, про що сьогодні ми будемо розмовляти. Я потрібна людям всім, і дорослим, і малим, розуму людей учу, а сама завжди мовчу. Що це таке, як ви вважаєте? Так, це книга. Книга є нашим другом і порадником. Книга – це цілий світ, поринаючи в який ми вчимося законам буття і добра. Кожен день тисячі людей на планеті читають книги. Люди читають для задоволення та щоб отримати потрібну інформацію. Послухайте оповідання Остапа Вишні «Любіть книгу». Не дуже любив книгу Василько і не дуже чемно з нею поводився. От одного вечора ліг він спати та й узяв книжку перед сном почитати. А Василько знав, що як лежачи книжку читати, псується зір і псується книжка. Лежить Василько, читає і задрімав, а книжка бух на підлогу. Аркуші в книжці і пожмакалися. Добре заснув Василько, так кріпко, що й от бух не прокинувся. І сниться Василькові, що він сам книжка. От бере його книжку Василька Оленка, що теж не дуже поважає книжку. Бере, читає і водночас обідає. Борщ із ложки кап та й на Василька книжку. Йому пече, йому неприємно, що на нього борщ капає. Та нічого не вдіє Василько, бо він книжка. А потім ухопили Василька книжку Миша і Вова. Та давай на ньому різні дурниці писати. Читав Вова, цікава книжка, Колька дурник, отже понаписували. Так ніби хтось у грязюку перо вмочив та й бруднить, грязнить Василька книжку. А далі ще гірше. Оленка почала Василька книжку ножицями різати, малюнки вирізати. Болить Василькові, аж рятуйте, хочеться крикнути. Тільки-но Оленка ножиці прийняла, як хтось гарячу праску поставив на Василька книжку. Горить Василька книжка, дим з нього йде, пече йому. Так гірко та так боляче зробилося Василькові, що він аж прокинувся. Ой, що зі мною зробили?
А потім, здогадавшись, що то був тільки сон, зітхнув легше. І, зітхнувши, подумав, та й гасло про книжку склав: «Бережи книжку, це твій друг». І ніколи вже не псує Василько книг, та й товаришів соромить, коли хтось із них не береже книжку. Дітки, а як Василько спочатку відносився до книжок? Так, він їх не дуже любив і нечемно поводився. А яке перевтілення відбулося уві сні із Васильком? Так, йому наснилося, що він перетворився на книгу. А як інші діти з його сна поводилися з книжкою? Чи можна так робити? Звісно, ні. Так відноситися до книжок не можна, їх треба берегти. А як змінилося ставлення Василька до книги? Вірно, він почав її поважати і обережно ставитися, навіть слідкував за іншими дітьми, щоб вони теж чемно ставилися до книжок. Послухайте прислів'я про книгу та намагайтеся їх запам'ятати. Книга для людини, що вікно для хатинки. Книга – ключ до знань. Книга – найкращий подарунок. Книга для дітей, як вода для рослин. Отже, дітки, бережіть книги та поважно ставтеся до них, адже це джерело знань. Дякую за увагу. До побачення!